Чому е, розумна політика ініціювала створення Т С К? Тому що в засобах масової інформації, як останнім часом, так і місяць тому, два місяці тому, часто були публікації, особливо Міністерства цифрової трансформації, про так звану армію дронів. І в межах цієї програми ми чули, бачили багато повідомлень про те, що там тисячі дронів було передано туди, тисячу дронів було передано туди, одним словом, там передаються тисячі дронів. Проте, коли ми приїжджаємо на передову до бійців, які безпосередньо воюють з ворогом, і ми питаємо, в рамках програми «Армія дронів» ви отримали дрони? Ні, не отримали. Може, ви чули, хто отримав? Ні, не чули. Каже, одного разу, каже, так, в одній частині нам сказали, що так, одного разу приїжджали з Києва люди, вони привозили дрони, показали, як вони виглядають, як вони працюють. Ці всі взірці забрали з собою, поїхали. Більше ми, каже, з армії дронів нічого не, не, не бачили і не отримували. І от, власне, після того, як забрали військове П Д Ф О з місцевих бюджетів, ми почали звертатися з запитами, ми почали цікавитися питаннями, все ж таки, чи існує проєкт «Армія дронів», чи він фінансується, наскільки він фінансується і куди передаються ці дрони. Так як в межах навіть своїх депутатських повноважень ми не можемо отримати необхідних відомостей, ми вважаємо, що це питання є вкрай важливим, актуальним, і через то воно має бути предметом розгляду тимчасової слідчої комісії, яка має трошки більше повноважень, ніж звичайний народний депутат. І, відповідно, в рамках діяльності цієї тимчасової слідчої комісії ми будемо ці питання піднімати і задавати, оскільки військове П Д Ф О, яке забрали з місцевих бюджетів, розподіляється, власне, сорок п'ять відсотків від тих сум має йти на виробництво дронів, сорок п'ять відсотків на виробництво снарядів, а десять відсотків від цього військового П Д Ф О, забраного місцевих бюджетів, вже буде розподілятися між конкретними військовими частинами. І так як колосальні суми будуть йти на виробництво дронів, ми мусимо контролювати цей процес і ми мусимо відповідати військовим і бійцям, ну, куди ж ці гроші потрачені і де ці дрони є на сьогоднішній день.